Маріуполі не тільки був розвинутий футбол, а ще був розвинутий і баскетбол, і волейбол, і так само і плавання було розвинуто. Тобто боротьба, греко-римська боротьба, там багато чемпіонів у нас з Маріуполя.
Артем з Маріуполя. З 10 років він займається футболом. Тренерську кар'єру починав, готуючи воротарів у жіночій команді «Іллічівка». Далі переходить до дитячо-юнацької школи. Пізніше переїжджає до Краматорська тренером воротарів в клубі «Авангард». Там пропрацював 6 років. До рідного міста повернувся за півроку до початку повномасштабного вторгнення.
Коли жив там і бачив, як він розвивається, як класно там постає після 2014 року, то дуже, дуже прикро, що наразі ми маємо таку ситуацію.
Велика війна змусила родину Артема пройти через важкі випробування. Обстріли міста, життя в підвалі, де ділили укриття із кількома сотнями інших маріупольців. Розповідає, люди ділились останнім, рятували один одного. Коли знайшли вихід, як вибратися з міста, Артем врятував ще одну родину, яка мешкала у підвалі із немовлям.
Ледь врятувалася від бомби, від снарядів тих, що прилітали біля нас. В той пологовий будинок був великий прильот і зруйнувало квартиру вщент, і ну, майже ми <clears throat> не втратили життя. Але ж все одно, втративши і, як сказати, втративши житло своє, втративши домівку і, по-перше, втративши свою родину.
Брат Артема з сім'єю не змогли врятуватись від російських обстрілів, а сам Артем з дружиною та сином 9 днів добирались до Львівщини.
У моєї дружини були родичі в Червонограді. Я не дуже знав цей город, це місце, але ж поїхав, ну, незважаючи на всі обставини, подалі від того лиха, що коїлося в Маріуполі.
В Червонограді йому допомогло те, що футбольна спільнота в Україні справді як одна велика родина.
І я подзвонив своїм колегам, вони сказали, що можна піти туди, там є футбольна команда, можна туди, в Червонограді. Я пішов спочатку в ДЮСШ 1, там поспілкувався там з керівником. Потім мені сказали, що є на футбольному майданчику церкви, є такий футбольний клуб, як «Лідер». Пішов туди, і мені пощастило, я зустрів такого керівника, як Василь Дроздяк. Він запропонував мені попрацювати, спробувати в їх школі. Спочатку теж працював з воротарями, потім вже трохи пізніше вже я прийняв Ну, прийняли таке рішення, щоб мені доручити якусь команду, щоб я працював вже повністю з командою. Ну так, з дітьми працювати дуже, дуже непросто. Бо я кажу, що я працював з дітьми вже більш дорослішими, від 14 років і старші, і працював вже з професійними гравцями. З цими дітьми і з професійними гравцями там завжди, ну, трохи, трохи легше. Але ж коли я прийшов сюди і я вже почав працювати з дітьми, котрим там по 6 років, по 7 років, то це зовсім інше, зовсім інший підхід треба до них, психологічний підхід. Десь когось посварити, а десь когось там похвалити. То як другий батько, так.
Артем розповідає, сили налагоджувати життя на новому місці йому дає футбол і його сім'я, яка вже на Львівщині збільшилась.
І саме головне для мене це народилася моя донька тут. Во. Їй один рік і 2 місяці. Во, ми народились в місті Стрий. Во, це для мене <laughs> це дуже, дуже велике щастя було. Во. І наразі все, що <clears throat> було таке негативне, переросло все більш для мене все в позитив. Тобто я шукаю позитив і в футболі, і в моїй сім'ї. Тобто для мене це саме найважливіше.
Зараз він радить людям, які, як і він, змушені залишити свої міста, не опускати руки і пристосовуватись до реалій, які зараз є в нашій державі.
Шукати себе десь тут, починати десь працювати, не просто так сидіти вдома і нічого не робити, а працювати, допомагати державі, допомагати нашому війську, як можна, там, донатами чи як завгодно. Але ж допомагати, щоб ми <clears throat> здобули цю перемогу. Во. І ще раз кажу, спілкуватися з людьми, спілкуватися, мати якісь друзів, заводити друзів, і якось буде все легше, буде все доволі стабільно і спокійно.